Так, давайте це сюди. Ціну ви побачили. Одразу за шість книг. шість? Ні, за п'ять. Ні, шість. Так що да. Я безмежно радий книгам, але мені хочеться чогось цікавого. Так. М. Давно такого не було. Окей. Господи. Так, значки у нас тут. Такий. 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 Вони всі однакові. Ну, типа, дружинник всі. Ні. Один дружинник, два дружинник. Так. Ударник. І такий.